Навчально-науковий інститут зернового, переробного і хлібопекарського бізнесу імені Богомаза. Наші спеціальності на всі часи, робота для всіх, всюди і завжди. Наш навчально-науковий інститут здійснює підготовку бакалаврів та магістрів за спеціальностями: харчові технології, освітня програма технології зберігання і переробки зерна, освітня програма технології хліба, кондитерських, макаронних виробів і харчоконцентратів. Спеціальність прикладна механіка, освітні програми інженерна механіка, машини і технології пакування. Спеціальність машинобудування, освітні програми енергетичний моніторинг та IT-сервіс обладнання, спеціалізація технологічні машини та обладнання, IT-сервіс обладнання, системний інжиніринг промислових виробництв. В рамках навчально-наукового процесу навчально-науковий інститут співпрацює з провідними в Україні і світі зернопереробними, хлібопекарськими, кондитерськими, макаронними, харчоконцентратними підприємствами. Переважна більшість наших випускників є головними технологами, головними інженерами, проєктувальниками і навіть власниками цих підприємств. Здобувачі освіти проходять практику і успішно працевлаштовуються на провідних підприємствах України, в тому числі і з іноземними інвестиціями. Рошен, СП ТОВ «Нібулон», Пуратос, ТОВ «Укрелеваторпром», Лакомба, ТОВ «Іллічівський зерновий термінал», Кернел Груп, ПРАТ «Миронівський хлібопродукт», Бунге Україна, Бісквіт Шоколад, Каргіл, ПАТ ДПСКУ Одеський зерновий термінал, Конти, ТОВ «Агротрейд Юг», ТОВ «Сантрейд», Хлібодар, Золота Миля, Кулинічі, Одеська паляниця і багато інших. Випускники успішно працюють технологами, завідувачами лабораторіями, начальниками змін і цехів, менеджерами, головними фахівцями, директорами і керівниками різного рівня на підприємствах різних форм власності, в проектних організаціях, науково-дослідних і вищих навчальних закладах не тільки України, а й за її межами.